Ну а далі, друзі, реформа МСЕК, підвищення мінімальних зарплат та пенсій, встановлення лімітів для переказів карток. Саме ці нововведення очікуватимуть українці у 2025 році. Коли ці зміни запрацюють, як вони впливатимуть на громадян? Дивіться от далі.
Замість застарілого МСЕК – експертні команди в лікарнях. Реформа медико-соціальної експертизи передбачає старт з 2025 року. Поки парламент проголосував за відповідний законопроєкт в першому читанні. У Міністерстві охорони здоров'я зауважили, коли реформа запрацює, людина зможе простіше отримати статус інвалідності, адже більшість процесів будуть цифровізовані. А ще у пацієнтів буде нагода швидше отримати протез та інші допоміжні засоби, бо вони стануть доступними без очікування статусу інвалідності. До того ж, МОЗ розвінчав міфи щодо реформи МСЕК. У відомстві кажуть, що огляди для людей з інвалідністю залишаться безкоштовними, а програма буде фінансуватися бюджетними коштами, програмою державного соцстрахування та іншими джерелами. Українські банки запровадили обмеження переказів між картками. Тож клієнти високого рівня ризику в місяць зможуть надсилати до 50 тисяч гривень. Українцям низького та середнього рівнів ризику встановили ліміт 150 тисяч гривень. Він почне діяти з 1 лютого. А з початку літа ліміт буде 100 тисяч гривень. Однак представники банків заспокоюють, зміни стосуються лише тих, в кого немає документального підтвердження доходів. А от очікувати підвищення прожиткового мінімуму та розміру мінімальної зарплати у 2025 році не варто. В держбюджеті наступного року їх заклали на тому ж рівні, як і цьогоріч. Водночас зросте пенсія. Підвищення відбуватиметься в два етапи. Індексацію проведуть в березні та влітку. У 2024 році пенсіонерам збільшили виплати на 6%. А наступного року цілком вірогідно, що цей показник становитиме вже близько 10-12%. Щоправда, це орієнтовні підрахунки, бо в уряді поки не називали точні відсотки надбавок. Вони стануть відомі тільки на початку 2025 року. Наразі ж в Україні середня пенсія сягає майже 6 тисяч гривень. Виплати отримують близько 10 мільйонів людей похилого віку.